Всім доброго дня. Трошки я не комільфо, напевно, фіг з ним, працюємо. Поки немає дощу, вирішила трошечки в бабушки тут на городі ще поробити дещо. Ну і показати, що в нас вийшло з нашого фрезерування і що ще треба робити. По фрезерованому по болоту в дощ, що можу сказати? Ну, звісно, це не та цілина, яка була, оця трава таку перематрьошена. Но за цих кілька днів воно вже посходила гірчиця, то вже буде трошки легше. Я поїду додому в село, вернуся десь через тижні три, напевно, тоді просто вручну, грубо оце все перекопаю. От, і тут посажу гарбузи, не буде воно пізно. От, зараз отут під пляшку висажу пер... помідори, які є, і перці. Тут треба готувати місце для огірків. Ну, земля така, в принципі, я на неї можу встати. От, а тут от треба оцю карчушку і залишки оцього сівка тикнути. Оце цибулька. Цибулька, яка була раніше весною посаджена, тут кріп, рукола, бурячки ось до повсходили теж в бабусі. Ще хочу досіяти їй трошки бурячків, а от морква між цибулькою. Тако цибулька, чуть-чуть морква, цибулька. І моркву теж треба отут посіяти. Моркву, буряки. Тут будуть перці. І ще хочу оцю зараз гілку сливи зрізати і замазати садовим варом, тому що вона, ну, не потрібна. Тут вона создає тінь, створює. І більше нічого вона не робить. Ні жодної сливи немає в цьому році, іменно на цій гілці. Зверху я не бачу. Хоча вона квітла дуже гарно на оазісі. З полуниці обривала вуса. І ще ось продовжую обривати. Ну і вже тут є якісь завізі полунички. Отак до роботи.